Вітаю, друзі, на каналах Strila Billiards і на каналі більярдного клубу Тріумф. Те, чого ми всі чекали так довго. Фінал нашого міні-турніру з більярду Стріла між Костянтином Куликом і Владиславом Косоговим. Виграв розкатку Костянтин, зробив початковий удар, але забити не вдалося. Нічого простого для Владислава не залишив. Але щось тут, мабуть, вигадає Владислав Косогов. Хто ще не знає, нагадаю, що цей турнір ми проводимо як підготовчий до нашого великого турніру, який відбудеться 24-25 серпня до Дня Незалежності України. Відбудеться перший етап Кубку «Хто, якщо не ми» з українського більярду «Стріла». Прошу вас підписуватись на канали Більярд Стріла і на канал більярдного клубу Тріумф. На цих каналах ми будемо транслювати наш турнір. Можливо, ще на одному каналі будемо транслювати, якщо у нас вийде технічна можливість така. А другий день нашого турніру, фінальний день, буде показано на телеканалі X-Sport. Ну і також в Ютубі. <clears throat> А тим часом Владислав Косогов почув про трансляцію на Експорт і одразу ж забив чудову кулю. Але, на жаль, без виходу. І, можливо, навіть тут схоже, що і снукер сам собі поставив Владислав. Так, здається, це снукер. Ще спробуємо з однієї камери подивитись. Так, це, очевидно, снукер. Ну, приходиться грати зі складної позиції, яку сам собі створив Владислав. Потрібно зараз влучити або в червону, або в зелену кулю. <clears throat> Чітко влучає Владислав Косогов в червону кулю. Ну, звідси є можливість забити складну зелену кулю, о, точніше, биток від зеленої кулі, але Костянтин все ж таки намагається поставити снукер за чорну кулю. І дуже чітко він це робить. Подивіться, оце справжня стріла. Отак потрібно грати в цю гру. Отак потрібно грати в цю гру. Владислав виходить чітко з цього снукеру і нічого для продовження Костянтину не залишає. Ну, я, до речі, скажу, що дуже замотивовані ці гравці. Подивіться, щось просто неймовірне забиває Костянтин Кулик. Ну, це мені нагадує, до речі, вправу підвищеної складності. Таке відео колись робив Костянтин. <clears throat> Коментував він це відео, забивав упражнення повишеної сложності, так він казав в своєму відео. Ну і демонструє, що потрібні йому ці удари в грі. Бо хтось казав, що вони не використовуються в більярді, а от в більярді стріла все використовується. Тут клас гравця дуже сильно проявляється. Забиває Костянтин Кулик биток, отримує одне очко і може грати з двох домів. Один раз ще може зіграти свояка, або може грати прицільну кулю. Якщо зараз буде грати свояка, Костянтин і заб'є його, то вже наступним ударом він має буде грати тільки прицільну кулю. От зараз що і відбувається, чітко реалізовує свояка Костянтин Кулик. У нього є продовження. Можна було б від зеленої кулі зіграти нескладного свояка, але по правилам більярду стріла цього робити не можна, тільки прицільну кулю можна забивати. Не влучає Костя. А поспішив я з цим коментарем. Забиває Костянтин випадкову кулю, але все ж таки в лузі опиняється зелена куля і навіть вихід під синю є. Ну, синю забити не вдалося. В лузі затріпотів. Затріпотів в лузі синя куля затріпотіла. І <clears throat> все ж таки серія Костянтина завершується.
Чітко, дуже точно відігрується Владислав. Дуже плотно на короткому борті знаходиться біла куля. Звідси ускладнений відіграш для Костянтина Кулика. Але все ж таки вдається Костянтину добре розвести биток і коричневу кулю. Ну, можна атакувати тут. Ну, непростий, дуже непростий удар. І трішечки <clears throat> не влучає в різку Владислав. Ну, це був дуже складний удар. Винити Владислава тут ні в чому. Я думаю, що він ще нам покаже найкращі свої удари, які дуже видовищні. Чим відрізняється гра Владислава Косогова та, в принципі, як і Костянтина Кулика. Дуже вони демонструють завжди видовищні, красиві удари з виходами через все поле. Так само і Євген Талов, але у Євгена Талова ще присутня дуже сильно тактична складова в його грі. А от Владислав і Костянтин дуже націлені на атаку, і ця атака у них часто вдало відбувається, тому завжди дуже цікаво спостерігати за грою цих спортсменів, в тому числі і Євгена Талова, звичайно ж, і всіх спортсменів, які у нас запрошені. І от під ці слова, подивіться, яку чудову кулю забиває Владислав. Просто шикарний удар на глибокому обертанні з глибокою дугою забиває Влад, і є вихід під свояк від коричневої кулі. Чітка реалізація цього битка в кутову лузу. Оцінює позицію коричневої кулі Владислав. Якщо вона зараз стоїть за домом, то її можна грати в середню лузу, що є нескладним ударом і з виходом на синю може зіграти зараз Владислав. І це вже може означати непогану серію. Ну, подивимось за виконанням цього елементу.
На жаль, помилка. Вихід чудовий залишив для суперника Владислав Косогов. Хотів залишити для себе, але помилився, не забив коричневу кулю. Костянтин розмірковує, куди поставити биток для продовження. Забиває він без проблем, звичайно ж, таку кулю, яку залишив йому Владислав. І биток на сильному ударі з глибоким правим обертанням забиває Костянтин Кулик. І коричнева куля виходить в зону для продовження атаки. Зараз Костянтин буде забивати биток в середню лузу, а, скоріш за все, коричневу повертати або на середину, або вести до дальньої лівої кутової лузи. Так і є. Забив Костянтин биток. Я, до речі, хочу вам запропонувати подивитись найбільшу серію в більярді «Стріла», яку зробив також Костянтин Кулик. Там Костянтин просто забив і коричневу в такій позиції, і биток. А тим часом у нас рахунок 1-0 на користь Костянтина Кулика в цій партії. Ну і чим відповість Владислав Косогов? Подивимось. Початковий удар Влада. Не точно. Але биток проконтрольовано. Простої гри у Костянтина немає. Ну, цікаво, Костянтин грає. Намагається за коричневу кулю завести биток. Якби йому це вдалося, це був би дуже складний снукер. Там би близькість до борту чинила б проблеми для виходу зі снукеру. От і Владислав цікавим ударом намагається так само ускладнити гру Костянтину.
Складно виходити із снукерів, коли биток знаходиться близько до борту. Тому що так зване коротке плече виходу, це називається в снукері, дуже складно на короткій дистанції розрахувати правильність траєкторії, по якій буде рухатись биток для досягнення чергової кулі. Тому от і потенційно гравці часто намагаються поставити снукер за кулі, які знаходяться близько до борту. Це максимально ускладнює вихід зі снукеру. Дуже цікаво. Грає Костянтин. Обмежує влучання в жовту кулю, мені здається. Приходиться грати Владиславу від червоної, а жовта знаходиться в дуже небезпечній позиції. Якщо трішечки не проконтролює Владислав вихід зі снукеру, то у Костянтина буде атака. А такі атаки, такі прицільні кулі дуже чітко може забивати Костянтин. А Влад пішов у атаку, сам вирішив взяти ініціативу в свої руки, але трішечки не проконтролював. Мені здається, ризиковано зіграв і залишив атаку для Кості. Забиває Костянтин. 2-0. Що з виходом вихід не найкращий. А, забив биток?
Да.
Пробачте, подивився я пропустив цей момент. Обидві кулі забиває Костя. Ну тоді, звичайно, атаку продовжити можна. Влучає Костянтин. Ще два очки на його рахунку. І привів биток ну просто ідеально для продовження по коричневій кулі. Забиває і коричневу. Намагався підбити червону, але не вдалося це йому. Ну, звідси можна забити биток від синьої кулі. Хоча грати з другого поверху, з високого мосту, дуже непросто. Ну, подивимось, чи вдасться це Кості.
Так, трішки надавив на кий і по незапланованій траєкторії почав рухатись биток. 7-0. А на столі залишається 10 очок. Як рахуються очки в більярді «Стріла»? Вони рахуються по кількості прицільних куль на столі, помножене на 2. Тому що за забиття прицільної кулі у нас 2 очки. І плюс 2 очки, які можна набирати карамболями, свояками і фолами, снукерами суперників. Чому 2 очки? Тому що ми вирішили обмежити. Перериваю я свою розповідь, тому що ну просто чудовий удар робить Костянтин.
Ну да.
9-0, і це партія. Намагається продовжити серію Костянтин Кулик, але все ж таки 2-0.
Как у меня с
На цьому партія закінчується. В одній партії від перемоги в нашому фіналі Костянтин Кулик.
Победе.
Дуже він налаштований на перемогу, але ми знаємо, що Владислав ще побореться обов'язково.
Слово пацана.
Обов'язково ще тут буде вирішальна партія, я вам так скажу.
Прекрасно.
Ну так, дивним чином вдався снукер Владиславу Косогову, і снукер непростий. Між чорною кулею і бортом
Есть.
фол. Першим дотиком битка влучив в чорну кулю Костянтин. І Владислав може почати свою атаку. Там незрозуміло, здається, що не проходить биток в лузу від жовтої кулі. Ну тоді, може...
Мне нравится, да?
<laughs> Продавлює лузу Владислав Косогов, забиває биток, набирає одне очко і чудово виходить жовта куля на гру для продовження. Подивимось. Точно грає Владислав. Ще два очка на його рахунку. Чудовий удар Влада. Подивіться, биток залишився на зрізі лузи, але все ж таки подумав і впав.
На лінії стоїть.
Помиляється Владислав, прикро помиляється в нескладній позиції. Дає Костянтину атаку. Точний удар Костянтина. І вже він починає свою серію. Ну тут, мабуть, серію почати не вдасться. Дуже закрита позиція. Немає атаки. Подивимось з іншої камери. Ну, такі чужі, це ж вправа підвищеної складності. <laughs> Подивіться. Вправа підвищеної складності працює. Молодець Костянтин. І дуплет також намагався забити. Є у Костянтина відео, де він забиває декілька дуплетів підряд. Ну, цей елемент теж знайомий йому. Ну, от, звичайно, дуже видовищні удари демонструють нам гравці. Все, гра перейшла в атакувальне русло.
Владислав хоче вирішити все зразу. А Костянтин, можливо, це фол. Так, це фол. Після дотику битка один борт зробила зелена куля і биток. Двох бортів не було. Владислав може грати з руки з будь-якого місця столу, що він не робить. Ну, складно продовжити буде атаку. Можливо, під синю, під прицільну кулю я б навіть, може, ну, звичайно, гравці по-іншому, але тут, мені здається, під биток від синьої кулі треба виходити. А Владислав цікаво грав, мені здається, підбивав биток, підбивав синю кулю, прошу вибачення, і намагався покращити її позицію, але це не вдалося. І буде грати. Видовищний удар намагався зробити Владислав і зламав пів більярдного клубу. І биток для більярду «Стріла». <clears throat> Фол. Костянтин грає з руки з будь-якого місця столу. Позиція закрита, але синю кулю заб'є, мабуть, Костя. Так і є, для нього це не проблема. Такі кулі. Рожева і коричнева кулі прицільні. Рахунок 5-6. І подивіться, прикра, прикра невдача спіткала. Впала коричнева куля, і дуже цікавий удар робив Костянтин, але помилився. Є атака у Влада.
Вика успевает читать? Шары успевает читать?
Угу.
8-7, да?
8-7. Попереду Владислав Косогов. І трішечки помиляється Влад. Якихось міліметрів не вистачило йому для успіху. Ну і вже нічого простого, до речі, не залишив Влад Кості. Але грає два борти до себе. Грає непогано, але не точно.
Непогано відігрується Владислав. Звідси дуже складно забити прицільну кулю, свояка немає. І по відіграшу, мабуть, буде грати Костянтин. От навіть більш правильно грає, чим відрізняється гра любителів від професіоналів. От любитель, він б'є такі прицільні кулі, а Костянтин в перерізку ставить прицільну кулю на короткий борт, а биток переводить на дальню половину стола. Навіть і не намагався ударити цей чорну кулю Костянтин, тому що ці удари часто призводять до поразки в партії. От з чим характерна гра професіоналів. Вони все знають на більярдному столі. Ну, це вправа, звичайно, підвищеної складності. Ну, не можна ж три вправи одразу в одному матчі зробити такі. <laughs> Владислав намагався через товстий дотик забити биток в кутову лузу. Це йому не вдалося. І от зараз заволодів ініціативою трішечки Костянтин. Простий відіграш у нього йому вдався, і складно буде відігратись з короткого борту. Ну, мені здається, Влад нормально. Нормально. Хоча ні, все ж таки гра є. Мені здається, для Костянтина. Чи піде він в цю атаку? Буквально за декілька секунд ми з вами дізнаємось. Ну, вже очевидно, що непростий удар. Відігрався Влад непогано. Навіть не став атакувати Костянтин. Відігрується прагматично, не дає супернику навіть спробувати атакувати. Ну, а Влад через... Це дуже цікавий удар. На короткий ставив биток, ой, чорну кулю Владислав, але трішечки в розмір не розрахував. Буде атака. Перебиває дуже сильно. Виконав цей удар Костянтин Кулик. Ну і ще один шанс у Влада.
Пішов в атаку Владислав. Там, звичайно, потрібно було йти в атаку. Удар був непростий. Владислав дуже вміє гарно виконувати ці удари, але цього разу не вистачило. А Костянтин в притаманній йому манері забиває чорну кулю і виграє наш міні-турнір з більярду «Стріла» з рахунком 3-0 у Владислава Косогова. Друзі, ну такий у нас вийшов міні-турнір тренувальний. А я нагадаю, що 24-25 серпня в Дніпрі відбудеться чудовий великий турнір серед 8 запрошених гравців. Слідкуйте за трансляціями нашими на наших каналах, підписуйтесь на канал. І гравці, підписуйтесь на наші канали Тріумф і Strila Billiard. А на сьогодні ми з вами прощаємось, друзі. Дякую, що дивилися. Дякую, що дивилися. Успіхів вам. Слава Україні, друзі. Бережіть себе.